Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема. Скажіть, яка істинна причина самотності, що заважає зустріти друга на все життя, вірну людину, щирі почуття, вийти заміж, одружитися, народити дітей. Яка істинна причина самотності? Тут мав бути у вас прорив в цьому плані, або до вас мав вийти на зв'язок якийсь чоловік, людина, або жінка, або чоловік. Якщо ви чоловіки, то тут мали знятися оці програми. Дійсно робили на самотність, верніше на те, щоб як омана стояла, щоб вам ніхто не потрібний і ніхто не зчитував енергію, от, як вас не помічали, наче такого плану, заперечую. Тут повторили, знову закрився шлях. Воно все йде паралельно, заперечую весь негатив, убираю. Ну і ось самі жахіття на майбутнє. Це, що <clears throat> от зараз повтор був порчі на самотність, повністю закривають шлях, це повторюють не один раз, це зроблено вже більше 10 разів повторено, щоб повністю, наче навіть якщо є сім'я, то у вас дуже сильне відчуття от самотності. Да, в самій родині, в самому домі. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги.
Тут те, що раніше вам тут відкрився шлях, як то ставлять ще, щоб сама людина, те, що вам має йти по долі, щоб і в цієї людини були перешкоди, щоб вона не змогла до вас дійти. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити всі шляхи і дороги на любов. Більше немає самотності, більше немає жодної причини для самотності. Всі шляхи і дороги відкриті, всі порчі, прокляття знімаю, відкриваю шлях, всі непрогляди відкриваю. Енергетика йде прямо до коханої людини. Вас відчувають, бачать, розуміють, буде так і так буде. Більше ніхто не може завадити вас кохати, буде так і так буде. Дороги відкриті, буде так. Духів кави прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний, магічний вплив, втручання. Яка істинна причина самотності, якщо є самотність у тих, хто дивиться відео близьких людей? О, хороші карти. Тут був, звісно, повний крах. Стояли навіть розсорки. Люди мали не те, що вас не помічати, а наче зчитувати агресію і до вас як-то без ніякої причини вести агресивно себе, от, або відсторонювати, ну, як зчитувати небезпеку, агресію, от відсторонюватися, подалі триматися, але зараз все буде добре. У вас відкрився шлях на зустріч із коханою людиною. Вас будуть зчитувати правильно вашу енергію, відчувати, бачити, бо раніше навіть і як непомітні були. Зараз будуть бачити, спілкуватися прямо до вас. От ваша енергія буде притягувати. Якщо ви чоловіки, ви будете дуже привабливі для жінок. Це я заперечую, убираю. Програма відкрита. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на кохання, на любов. Більше ніхто не може завадити зустріти кохану людину, кохання на все життя, вірну людину, справжнє почуття. Більше немає жодної перешкоди, щоб створити сім'ю, родину, народити дітей, мати дітей. Відкривається шлях на любов. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, зніміть всі мороки, негативні програми, остуди, отвороти і розсорки, програми на самотність, порчі, вінець безшлюб'я, покривало вдови знімаю, перекриваю. Весь негатив, що робили, повертаю ворогам, тим, хто робив, не на переклади на них самих, хай йде, буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Усім, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях, дорога один до одного відкрита, на кохання дорога відкрита. Буде так і так. Більше ви не самотні. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Це друге питання стосується, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина, що відбувається із коханим, коханою людиною? Чи він, чи вона скупий, чи просто немає фінансів, грошей? Ось таке питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи скупа кохана людина, чи просто немає грошей?
Ні, тут людина не скупа, але стоять програми на те, щоб гроші не давалися. Людина дуже любить, дуже хоче, навпаки, хочеться більше давати і все піклуватись, і давати гроші, фінанси, дев'ятка пентаклів, і має таку змогу. Але стоїть сильна розсорка, постійно повторюється, заперечую, тут більше пішов вплив, порча даже, щоб не давав фінанси, що наче, щоб ви пішли, і <clears throat> що тут, що якщо не дасть гроші, то вам не захочеться бути поруч із такою людиною і піде, щоб ви пішли, щоб було дуже важко жити, розбите серце. Ну, більше отворот стоїть остуда. Заперечую весь негатив, убираю, гроші є. Да, магічно пороблено дуже сильно, втрутилися у відносини. Мороки стоять даже. Заперечую, це робить жінка на гроші. Заперечую, заперечую повністю, знімаю остуди, отвороти, розсорки, знімаю, щоб не відбулося свадьби ще. Щоб пішли до свадьби. Заперечую, знімаю повністю весь негатив, убираю, відкриваю шляхи дороги до коханої людини. Більше немає жодної причини не давати гроші, дає гроші, піклується, любить, відновлюю почуття, знімаю студу, знімаю отворот. Буде так і так буде. Ну, це робилось навмисно. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної студи, отвороту, негативного програми з коханої людини знімаю. Відкриваю шлях на любов. Відкриваються дороги, відкриваю енергетику. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти негативну програму, остуду, отворот, розсорку із близької людини, коханої людини, із вас. Знімаю негатив, відкриваю один для одного, дорога відкрита. Буде так і так буде. Дорога відкрита на любов, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде.
От, так що істинна причина тут одвернули, поставили остуду. І саме дійсно, щоб вам не було бажання зустрічатися більше, важке життя і що навіть не було би і свадьби, і одруження, і все. Розлучить. Програма на розлучення, от я б сказала. Від важкого життя. Отак, а гроші є. І були плани за вами гарно ухажувати, за вами, як до вас залицяться, от гарно з вами поводитись, давати гроші. Так що така вийшла сьогодні кава. Я хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Це відновлює мою енергетику і набагато краще, швидше працює чистка і захист. Ви налагоджуєте оцей містечок, зв'язок із вами, де енергообмін. І також хочу запросити на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео і в коментарі буде підкріплений також номер. Майте це на увазі, можна написати питання на загальний розгляд. Це теж працює дуже ефективно. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води, придбати каву, випити каву і зробити донат для військових України. Знайти в інтернеті дуже є зараз такі блогери, допомагають дуже гарно військовим. На дрони збирають, на автівки. Це все необхідно робити. Не забувайте, підтримуйте наших військових. Навіть 1 гривня – це дуже велика допомога. Дякую ще раз за увагу. Хочу побажати, щоб у вас були кохані, щоб ви кохали, вас кохали, і вас можна кохати, і вам можна кохати, любити, щоб у вас була сім'я, щирі відносини, дуже щаслива родина. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!